Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики, з нами на прямому зв'язку. Вітаємо вас.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Отже, знаємо, що 15 грудня в Парижі відбудеться слухання ПАРЄ щодо ситуації з українськими дітьми. Розкажіть більш детально, які саме питання і в якому контексті буде піднімати Україна.
Насправді я хочу поінформувати глядачів про те, що на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи створено окремий спеціальний комітет, який буде опікуватися питаннями українських дітей. Це, зокрема, і ті, котрі депортовані до Росії як країни-агресорки, і це ті, які знаходяться у Європі. І, власне, цей комітет, до якого увійшли члени нашої постійної делегації в ПАРЄ, а також цей комітет, до речі, очолює і депутатка українського парламенту, віце-спікерка ПАРЄ пані Олена Хоменко, якраз включатиме у свою компетенцію питання як міграційного законодавства, так і соціальної роботи. Насправді 15-го відбудеться перше засідання, де будуть чітко означені і формат роботи, і коло питань, якими будуть займатися наші колеги цього комітету. Зауважу, що до роботи у цьому комітеті будуть залучені не тільки країни європейські, які є постійними членами ПАРЄ, а також ті країни, які є спостерігачами, зокрема Канада, Сполучені Штати Америки та інші, і це якраз дозволяє розширити коло питань і можливості реалізації щодо повернення українських дітей, які депортовані до Росії. Тому це комітет, який не має дедлайнів, тобто він стартує 15-го, буде працювати довший час, залучаються як парламентські можливості різних країн, а також долучаються міжнародні недержавні організації та інституції.
Ну, бачите, попри те, що долучені і парламенти різних країн, і міжнародні державні інституції, і недержавні інституції, як ви зазначили, омбудсмен Лубінець зазначає, що Україна офіційно підтверджена законну депортацію Росії понад 19,5 тисяч дітей. Повертали ми 500 з гаком, там 522 дитини. І бачимо, що цей процес, він досить повільний і складний. Які інструменти все ж таки є для пришвидшення цього процесу, як у нас, так і у наших партнерів?
Так, ви знаєте, це дуже направду складний процес, тому що, на жаль, країна-агресор не дотримується жодних міжнародних зобов'язань, вона не дотримується міжнародного законодавства, права. Вона порушила усі правила, умови, і, власне, це відповідає цій суті, імперській суті тоталітарного режиму Росії, тому домовлятися дуже складно. І ті передачі дітей, які відбуваються, ми бачимо, що вони є надто малочисельними. Це невелика кількість дітей, яка повернулася зараз, понад 500, і переважно це ті діти, які мають родичів, тобто можуть документально підтвердити свої родинні зв'язки. Це ті діти, за якими стоять близькі люди і, власне, які супроводжують цей процес, але насправді дуже багато дітей не мають документів, і відновити ці документи не так просто. Друга обставина – це те, що є велика кількість дітей, які малого віку, які не або є сиротами, і вони не пам'ятають, ніде вони знаходилися, і їх легко з боку країни-агресора, соціальних служб імплементувати в сім'ї. Там, ну, тобто там, знаєте, розроблена ціла така система, на мій погляд, вона є варварська, як стирати національну ідентичність в українців, які силоміць вивезені до Росії.
Власне, ми знаємо, що ПАРЄ наступного року має ще намір голосувати за резолюцію про протидію знищенню культурної ідентичності України. Розкажіть, що саме даватиме цей документ і яким чином можуть протидіяти цьому?
Так, справді питання ідентичності, української національної ідентичності, воно в різний спосіб у різних резолюціях знаходиться, міститься, і ми постійно відстежуємо те, щоб на цьому питанні акцентували увагу. Одна із таких тем – культурна ідентичність як складова ширшого поняття національної ідентичності, вона є об'єктом вивчення і розгляду у комітеті профільному, який очолює наша колега Євгенія Кравчук в Парламентській асамблеї Ради Європи. І ось щойно на комітеті ми заслухали проміжний звіт про результати дослідження цієї теми. Попереду ще буде два комітети, якщо я не помиляюся, січневий і потім у квітні, які розглянуть уже напрацювання, тобто проекти резолюції щодо культурної ідентичності в умовах війни та протидії стиранню культурної ідентичності в Україні. І я відразу скажу, що тут питання сфокусовані навколо двох головних таких блоків питань. Це питання культурна ідентичність і як вона стирається через нищення пам'яток культури, через руйнування. І другий блок питань – це стосується питання освіти, тому що ми бачимо, як змінюються підручники з історії, як ставиться агресор до освітнього процесу. Тобто теж усе заточено на те, усе спрямоване на те, щоб стерти національну ідентичність. До підготовки цього звіту залучені фахівці з різних країн, і це дає можливість показати об'єктивну картину тих страшних процесів, які відбуваються в Україні.
Зрозуміло.
Тому ми цінуємо підтримку європейських країн і дякуємо за те, що вони навіть в цьому питанні теж з нами.
Дякуємо і вам, пані Ірино, за роботу. Ірина Констанкевич, народний депутат, перша заступниця голови комітету із питань гуманітарної та інформаційної політики, була з нами на зв'язку.
Дякую.